По ХАСПу працюємо, тому вона прям можна їсти.
Можна їсти безпечно, так?
Да, безпечно.
Да? Там тестостерону немає лишнього, ні? Казали, буде Джамала виступати. Я не знаю, що нам Джамала розкаже, звісно, тут на виставці.
Будете знати, скільки насправді коштує ваш продукт.
За 48 годин надаємо умовно підмінну одиницю для роботи.
АгроСаміт 2025. Кумедний фермер приїхав сьогодні сюди і будемо спілкуватися із цвітом ґрунтової України, земельної, м'ясної України. В самому центрі міста Києва ми зараз знаходимося і будемо зустрічатися з усіма компаніями, які тут представлено. Більше 200 компаній агрогалузі тут представлено. Причому і м'ясної, і зернової, і техніки, коротше, відповідно. Це найбільша подія земельного ринку або м'ясного ринку в Україні. І сьогодні кумедний фермер саме тут. Візьмемо інтерв'ю в декількох людей, поспілкуємося з ними, представимо ці всі компанії. Кумедний фермер, як завжди, на зв'язку. Буде цікаво. Поїхали. Три етажа цього виставкового центру зайнято всьою сільськогосподарською технікою, сільськогосподарськими технологіями. Ще й Джамала, казали, в кінці буде виступати. Бейджик такий дали, щоб ми нікуди не потерялися. Коротше, сьогодні оглянемо всіх, хто тут є. Наскільки зможемо, звісно. За один день тут обійти це все нереально. Компанія Big Dutch.
Займаємося виробництвом, проєктуванням промислового обладнання для тваринництва і птахівництва.
Про що саме частіше, про які йде мова?
Частіше йде в продаж і проєктується це вентиляція, тому що наша вентиляція ще сама найкраща в світі. Для Глобіна ми поставляли систему вентиляції, а також систему рідкої годівлі для поросят підсисних.
А в Україні є хоча б одна ферма із рідкою відгодівлею?
З рідкою годівлею Золотоніжський бекон, там є рідка годівля для відгодівлі, представлена нашою компанією.
Так це ж рядом. Так, золотоніжський бекон, привітик.
Так, рідка годівля ще стоїть в Хмельницькій області.
І також ви монтували.
У нас іде шеф-монтаж. У нас є інженер, який приїжджає і допомагає, показує, як збирати основні частини, електрику, комп'ютери.
Шеф-монтаж.
Так, це включає, настраює наш інженер. А фізична зборка — це збирають вже працівники тої компанії, які купили.
Я так розумію, що для здешевлення більше самого монтажу. Я правильно розумію?
І для здешевлення, і для того, щоб в процесі зборки працівники компаній вчаться користуватися цим обладнанням.
А, зрозуміли, як воно працює саме.
Так, це ми говоримо про мікроклімат, який складається з вентиляції, охолодження, опалення, системи годівлі поросят, рідка годівля, суха годівля, системи подачі великих об'ємів корму. У нас є система Dry Rapid, яка за годину може перекачувати 6,5 тонн. У нас є такі На вигляд простенькі системи замочування, але вони дуже гарно зберігають робочий час. Як тільки свинки вийшли з приміщення, в приміщенні вже подається вода і воно замочується. Коли приходить людина, щоб його помити, воно вже підкисше, підмокше, і процес мийки залишається, ну, стає набагато швидшим. Таким чином фермер економить час. Також системи опалення є, системи охолодження, система утримання свиноматок, система управління всією фермою, називається Big FarmNet. Вона може, да, це комп'ютерна система, яка контролює опалення, охолодження, приток, кількість корму, кількість свиноматок.
А, це комп'ютерна
Тобто в одному комп'ютері може поміститися вся ферма, і всі дані можуть видаватися на декілька планшетів або телефонів. Де б ти не був в світі, де є інтернет, ти можеш керувати в онлайн режимі, керувати фермою і отримувати як звіти по поголів'ю, так і звіти по температурі в свинарнику.
в онлайн режимі. Компанія Амако. Про що йде мова?
Займаємося безпосередньою реалізацією сільськогосподарської техніки самохідного і причіпного типу, бренди Bednar, Massey Ferguson, жниварки, жатки Герінгоф, системи точного висіву Precision Plantings, а також сигнали та автопілотні системи Trimble. Це посівний комплекс, який називається Bednar Omega, 6-метровий. Ним можна сіяти культури зернового типу безпосередньо по системам обробітку класичним по пахоті, наприклад, або по міні-тілу, тобто мінімальному обробітку.
Це ще й перед цим іде ще й додатковий обробіток перед посівом.
Знову ж таки, якщо у вас вже зорана земля, тут ви бачите, є робочі органи дискового формату, які дозволяють вам створити і зменшити кількість робочих операцій за рахунок фактично одного агрегату. Вам не потрібно докуповувати там дискатор і ним працювати. У вас вже є комплексний підхід, який дозволить вам і внести добрива за рахунок бункера двокамерного під надлишковим тиском,
А й додатковий обробіток зробити, я правильно розумію?
підготовити ґрунт під прохід зернової шини з міжряддям 12,5 або 16,7.
Сама любима техніка лічно ваша.
Massey Ferguson. Обожнюємо продавати трактори, обожнюємо продавати червону техніку, правильну червону техніку. Якщо говорити про загальну реалізацію, то це ще й навантажувачі, і оприскувачі, виробник Франція, Бове, тобто європейська якість, все в швидкому доступі, на одному континенті, так би мовити. Великий склад запчастин, чудові умови.
А ви постобслуговування також робите?
Звичайно, ми робимо і сервісне обслуговування, і ми, по суті, проводимо повне ведення клієнта за конкретним брендом.
А під ключ і гарантійне обслуговування в тому числі?
Да, звичайно. Запчастини, там, да, віддалений сервіс.
Запчастини.
У нас крута є опція, як підмінна одиниця. Наприклад, дуже цікаво, це коли ви, наприклад, взяли трактор Massey Ferguson, не дай Бог, він там у вас зламався в сезон.
А.
Ми за 48 годин надаємо умовно підмінну одиницю для роботи, щоб ви не втрачали час.
Не зупинялося просто обладнання.
А час це В фермерстві це що? Це гроші.
Люберецький соєпереробний завод. Галина, директор, співвласниця, розкаже трошки про нього. Що це таке?
Це сімейна компанія, яка займається переробкою сої. Ми виготовляємо соєву макуху, соєву олію. Також займаємося трейдом агропродукції. Ми запустилися в травні 2022 року, тож ці 3 роки, да, прямо під час війни, ми вчимося робити агробізнес.
Під час війни прямо. Під час. А зараз яка потужність у нього? Скільки виробляєте?
Ми зараз виробляємо 3 тисячі тонн і збільшуємо наші потужності ще до 5 ліній, тобто десь до 4,5 тисяч тонн на місяць. Це на місяць.
На місяць. Бо я думав, що про рік.
Да, поки що на місяць.
Поки що на місяць. А, може бути через день. Скільки ліній? Всього одна лінія?
Ні, це буде 5 ліній. Зараз це 3,5.
3,5 лінії. А як це половина, що одна не працює чи як?
А це один прес, там трошки технологія змінена, тому він більше переробляє.
Я зрозумів, хто ваші основні поставщики?
Наші основні постачальники – це наші любі фермери нашого регіону. Звісно, це Київська область, Чернігівська. Ми знаходимося, до речі, в Бориспільському районі Київської області. Ну і всі, де логістика рахується, це наші постачальники.
Курчатам, свиням можна їсти?
Звісно, можна курчатам, свиням, ВРХ. Це супер протеїнова домішка до кормів. Це не макуха, чисте золото.
Отак.
Запах смачна. У мене ми всі вже спробували цю макуху, тому да, їжте.
<laughs> Тема нормальна. Вже всі... Ви там нічого не підкидували, ні?
У нас, дивіться, GMP плюс сертифікат є. По ХАСПу працюємо, тому вона прям можна їсти.
Можна їсти безпечно, так? Да? Компанія ЄДС Плюс. Що про неї розкажете?
Я є керівником компанії ЕДС+. Ми пропонуємо рішення для збереження зернових і захисту пустих незавантажених складських приміщень. Для цього в нас є засіб Коабіоль, виробником якого є компанія Bayer. Ось такий засіб. І є обладнання для газації складських приміщень.
Я понял.
Це генератор гарячого туману. Принцип, ну, скажімо, внесення засобу, це його, як ви сказали правильно, нагрів. Тобто йде газ, виділяється, який працює за рахунок формування, за рахунок каобіолю. Тобто діюча речовина дельтаметрин.
В присутності птахів або тварин можна це робити чи ні?
Ні.
Тільки без.
Да, приміщення зачищається від минулорічних залишків зерна, від пилу зачищається і після цього воно газується.
Окей.
Портативний, да, оприскувач для обробки зерна прямим методом. Тобто є форсунка ось така.
Підходьте ближче, щупайте, дивіться.
Вона монтується на норії, де йде падіння зерна, і відповідно, коли йде зерно в аерації, тобто в повітрі взаємодія, там формується форсуночка, йде його огортання засобом, за рахунок чого воно стає, скажімо так, смертельним для шкідників, які є в зерні або можуть там перебувати.
А, це під час динаміки зерна вже йде. Обробленим.
А деякий час, я так розумію, після цього не можна його використовувати, чи зразу можна?
Якщо мова йде про газацію, про процес, то 48 годин час експозиції, туди ніхто не заходить. Потім відкривається провітрювання і можна використовувати складське приміщення. Якщо мова про зерно, то компанія Bayer, в принципі, анонсує, що можна його не завантажувати на експозицію. Після обробки його зразу можна там на продаж відвантажувати і тому подібне. Тобто немає якихось там прям обмежень нема, можна відвантажувати.
Обмежень, окей. Я сам вирощуємо свиней. Чи можна його зразу використовувати для годівлі?
Можна в годівлю використовувати одразу, але як додатковий захід безпеки Bayer радить тиждень.
Тиждень відстоювання.
Не кормити, да.
Компанія «Оскар», я так розумію, про полікарбонат.
Так.
Звідки ви, що це?
Ми знаходимося в місті Черкаси. Ми являємося офіційними представниками заводу по виробництву полікарбонату. Тобто це покрівельні системи, можна як от той фонарі вставляти, також можна збоку зашивати.
Виробництво у вас тут є, чи
Виробництво у нас, ми офіційно представляємо завод в Італії і завод.
сам завод знаходиться в Італії?
Так. Але все робиться під наш бренд, запатентований в Україні.
Це і це, і це виробляєте, чи як? І метал?
Ні, ми виготовляємо саме полікарбонат, а це показано, що ми можемо, як може наш матеріал компонувати з металопрофілем.
А, тобто перекривати частково.
Так, перекривати частково. От якісь великі ангари, склади, це вам економить світло. У вас постійно весь світовий день в вашому ангарі, складі, чи що ви там побудуєте, буде денне світло.
А по ціні яка різниця між ними?
По ціні це не набагато дорожче, ніж металопрофіль. Звичайно, є якась різниця, але за рахунок того, що ви будете економити на сьогоднішній день на електроенергії,
На світ. 10 гривень за кіловат, так?
то це досить таки дуже гарне капіталовкладення.
ТОВ ХЛР, лабораторні реактиви. Розкажіть, про що це?
Ну, взагалі-то це про обладнання, яке допомагає контролювати, в тому числі і якість продукції готової, або це може бути здоров'я тварин, або це може бути контроль на виробничих процесах. Дуже багато видів контролю існує, і ми займаємось майже всіми напрямками контролю.
Ми трошки про свині. А ну, що би ви там свинарям порекомендували? Що саме цікаве є?
У фермерів є дуже надскладна задача. В них є дві точки контролю обов'язкових. Це здоров'я, для того, щоб був вчасний приріст ефективний, і якість кормів. Тобто є аналізатори, які допомагають проаналізувати якість кормів, і тоді ви будете впевнені, що у вас немає втрати по масі із-за неякісних кормів. Або тестові набори.
Тестові набори.
Так.
Які допомагають визначити, яким саме захворюванням наразі хворіє тваринка, і дуже швидко зреагувати на це. Крім того, що існують аналізатори крові, сечі, які допомагають спрогнозувати захворювання, є ще тести, які визначають саме яке захворювання, щоб оптимальну якусь програму лікування.
Призначити лікування.
Да. Майже кожна лікарня людська устаткована цим, і мало хто знає, що є такі ж аналогічні прилади, які визначають саме захворювання по крові, по сечі саме у тварин, в тому числі і у свиней. Аналізатор зернових культур, тобто білок, жир, клітковина, все, що входить в ціноутворення культури і в якість, це можна швидко за хвилину визначити.
Зернових. Можна швидко виявити.
А оця машина, вона визначає саме якість кормів.
А, за хвилину. А, це вже готового комбікорму.
Це готового комбікорму або проміжні якісь похідні комбікорму.
А, часткові.
Наприклад, ви купляєте м'ясо кісну муку, борошно.
А хочеться знати, які якості.
Чи це вона взагалі?
А чи вона взагалі?
Так, щоб не було підтасовочок, для того, щоб ви потім доробили свій комбікорм, ви будете точно знати, що це саме кісткове борошно.
Кісткова мука.
Завантажуємо. Натискаємо аналіз.
Так, ну як наш марафон такий, та треба, може, 5 хвилиночок перерву
Windows 95. Ой, йо. Що там происходит? Йо. Це так должно бути, да?
Він пропускає порційно потроху сою, так, сканує її.
А, групи по кусочку. І якийсь середній виводить середню цифру по групам.
Вірно, він виводить середню цифру значень. Ви будете знати, скільки насправді коштує ваш продукт. Чи він відповідає нормам і яку ціну на нього можна поставити так, щоб ви не втратили ці кошти.
По суті, будемо знати одиницю протеїну.
Так.
О, ну шикарний. Протеїн 38, це чітко, крута. Це, напевно, що топовий виробник. Компанія Грантех. Трошечки про неї розкажіть, про історію, що це таке.
Наша компанія займається обладнанням для гранулювання. Ми вже є 30 років на ринку. Займаємося гранулюванням як і біомаси, так і комбікормів. Тут ми представляємо зараз комплексні комбікормові заводи під ключ від виробника.
Ви там скільки працюєте сам особисто?
Я особисто працюю в цій компанії вже 5 років.
Задоволені роботою?
Так, звичайно, задоволений. Розвиваємо компанію, підтримуємо компанію, підтримуємо наших клієнтів.
Якої потужності у вас обладнання є?
Якщо орієнтуватись на комбікорми виробництва, це починаючи від 1 тонни на годину, закінчуючи десь 20 тонн. Це загальне те, що можна закрити однією одиницею обладнання.
Але якщо ви кажете про під ключ, то тоді, крім грануляції, ж там має бути подрібнення, що це, як це?
Ми пропонуємо повністю комплексний проєкт, починаючи від завальної ями і закінчуючи готовою гранулою. Ми зараз співпрацюємо в комплексі з Хорольським механічним заводом, Лубнимаш, і компанію всі знають, і Елмаш. Всі поділені на свої сфери. Хорольський механічний завод – це розсипний комбікорм, Лубнимаш – це ємкості для зберігання, силоса, і Елмаш – це проєктування.
А, і ви спільно розробляєте, спільно.
Да, ми спільно розробили повністю під ключ проєкт і пропонуємо клієнтам, до будь-якого ти звертаєшся, надається повністю готовий проєкт під ключ.
Окей. А якщо йде елементи автоматизації, немає проблем там з програмним забезпеченням?
Ні, немає. Ми це все ж пов'язали, у нас однакове програмне забезпечення, ми всі однаково цим займаємося і надаємо загальний комплекс повністю автоматизований, звичайно, щоб у людини не було проблем в майбутньому.
Солар, сталь, конструкція. Про що це? Розкажіть там трошки.
Наша компанія спеціалізується на виробництві систем кріплень для будівництва сонячних електростанцій.
Я так розумію, це вони безпосередньо вони знаходяться.
Ось вони. Да.
Сталь чи алюміній, можливо, все-таки?
Сталь.
Все-таки сталь.
Сталь. Да.
Без компромісів.
Без компромісів.
Як давно існуєте на ринку?
12 років працюємо в Україні та за кордоном. Поставляємо системи кріплення за кордон.
За кордону чи виробництво десь у вас тут знаходиться?
Виробництво тут, імпортуємо за кордон. Панелі завозимо з Китаю.
З Китаю.
З Китаю, а наші конструкції, на наших конструкціях будуються сонячні станції по всій Європі.
Саму-саму велику електростанцію, для якої ви кріплення робите? Саму велику, саму потужну.
120 мегаватт зараз будується.
120 МВт. Та це пів Києва.
Так, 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 так.
Чи я неправильно все зрозумів? Зараз будується. І якщо не секрет, можливо, комерційний, де це воно знаходиться?
Латвії.
Самий цікавий проєкт, який у вас був, самий такий, самий цікавий.
Це карпорти, це системи кріплення, які покривають автостоянки. Працюють як навіси для машин, а також генерують сонячну енергію. Зараз є побудовані, реалізовані проекти на 500 кВт, на 400 кВт, і зараз в Києві будуємо на 1,3 МВт. Юнісіті, бізнес-центр, який так, всі знають таку компанію.
А, да, знаю. Да.
Там зараз будується такий величезний карпорт, найвеличезний в Україні. Таких проєктів ще реалізованих немає.
Зрозумів. Токмак Дизельмаш. Що це за компанія і про що?
Наша компанія займається виробництвом з нуля дизельних генераторів, повністю під ключ. Тобто ми виготовляємо під індивідуальні замовлення, індивідуальні двигуни різних моделей, потужності від малих до величезних. Синхронізація генераторів, тобто можуть працювати там по 5, 6, 7 штук на одну потужність, на одне навантаження. От, так же саме виробляємо робимо їх монтажі, пусконалагодження, обслуговування. Завжди сервісна підтримка, інженерна підтримка 24/7.
Самий-самий потужний мотор, який ви виробили, взагалі, який може бути?
1850 кВт.
Це за годину він виробляє.
Кіловат.
Кіловат.
Так, це 40-футовий контейнер здоровенний, оце,
Оце на фуру, то який ставиться, коротше, фуру, це один мотор.
да.
Я понял, скільки він потребляє дизеля? Це ж дизельний, так?
300 грам на кіловат, так точно, 300 грам на кіловат.
Да?
Тобто, якщо ми беремо 1000 кіловат, це 300 літрів, то, ну, можна сказати, 500 літрів в годину дизеля.
500 літрів за годину. А як на фури, коротше, до нього підвозити?
Так точно.
Чи?
Да, можна сам.
Фури підвозити.
Ні, ми строїмо таку саму систему дозаправки, тобто ємності через автоматичний паливозаправник. Воно автоматично само себе закачує, тобто, щоб безперебійна робота була, так.
А, тож само потягне. Я зрозумів. Самі популярні все-таки дизельні чи, можливо, газові мотори, чи дизель?
Дизелі. Дизельні на даний момент все відновлюється під газові, тому що в нашій ситуації теж дешевше газ, звичайно, так, звичайно.
Дизель. Дешевше газ.
І так, і економніше це буде, тому що на великій потужності більшості беруть газові.
А ви зараз пробуєте перелаштуватися на газові мотори, чи ви ще не?
Ні, ми розробляємо так же само і газові.
І газові також.
Когенерація так, і тепло виробляє, і електрику. Тобто це є, так би сказати, комплекс.
Я зрозумів.
Але він з виду генератор, але він виробляє не тільки електроенергію, а й тепло. Замовник говорить, там йому треба когенерація. Ми приїжджаємо, так би сказати, робимо огляд об'єкту, робимо проєктування, потім узгоджуємо все з інстанціями, з електропередаваючою, з газопостачанням. І, можна так би сказати, з усіма структурами, що задіяні в нашій сфері, і ті, що необхідні для роботи генераторів. І все налагоджується.
І тільки тоді вже запускаєте.
Так. Потім робиться ввід в експлуатацію, пусконалагоджувальні роботи, і все, замовник працює і радіє.
Все класно, все прикольно, стільки цікавих багато людей, які зв'язані там із свинарством, із рослинництвом. Ну, взагалі, всіх якраз тих, які дотичні до кумедного фермера. Але ще є одна фігня, коротше, тут уже обід, я жрать хочу, так їсти хочу. Вони, як би, і не думають тут їсти, викладати. Я навіть не знаю, куди жалуватися. Ну, коротше, надіюся, що все буде нормально, що кумедного покормять, і я з голоду тут не вмру. Якщо ви всі разом рухаєтеся вперед, успіх подбає сам про себе. Генрі Форд колись сказав таку фразу, і сьогодні я бачив більше тисячі людей, об'єднаних одною мрією. Мрією про велике аграрне майбутнє України. Світлі очі, люди, які вірять в свою працю, люди, які займаються свинарством, з технікою, зерном і так далі. Це люди, які світяться від щастя тим, що вони причетні до великого майбутнього України. І кумедному також повезло саме бути тут. І тому я дуже радий, що не дивлячись на те, що в Україні війна, в нас об'єднуються такі люди для таких великих подій. Вони об'єднуються, міняються контактами, обмінюються досвідом, спілкуються, шукають клієнтів, банально заробляють бабло. І це значить, що Україна не вмерла. Ми будемо жити, ми будемо заробляти кошти, не стіснятися цього і рухатися вперед.